Юшка з кропиви, ячмінна затірка і коржаники. Напередодні сімдесят восьмих роковин Голодомору у столиці вирішили пригадати, що їли українці у ті роки. Рецепти відтворили за спогадами очевидців, а інгредієнти назбирали на полях та у лісах. Приготовані страви пропонували скуштувати усім охочим. Ольга Соколовська спробувала і собі.
Беру, кришу цю кропиву. Будемо ми готувати юшку. Таку голодоморівську шикарну юшку.
Подорожник, щавель, лопух і коріння хрону. Такий нехитрий продуктовий кошик тридцять третього. Інгредієнти складають у каструлю, заливають водою і варять. Жодних приправ. Отак виглядає вже готова юшка. А це тогочасний делікатес, затірка або рідкий хліб.
Це на воді зварена, крупно перетерта пшениця, зерна пшениці. Мололи будь-яке зерно, яке тільки могли дістати. Навіть мололи насіння бур'янів.
Це святковий стіл часів Голодомору, адже страви, які ви бачите, у домівках українців з'являлися дуже рідко. У меню навіть кілька видів млинців.
Ми взяли сюди сухе листя чорнобривців, дерть пшеничну і картоплю.
Людмила не тільки приготувала, а й скуштувала всі наїдки. Впевнена, такий раціон витримає не кожен. Оці коржаники з матуржениками за кілька хвилин роздаватимуть перехожим. Тож усі охочі зможуть відчути на смак життя українців під час Голодомору. Куштували з острахом і маленькими шматочками.
Про смак тут важко говорити, тому що інгредієнти, очевидно, були ті, які дозволяли, залишали в людей хоча б якусь надію на виживання.
Організатори впевнені, сучасні українці на мить відчули гіркий присмак минулого. А вже двадцять шостого листопада, у День пам'яті жертв Голодомору, кожен зможе віддати шану історії, запаливши свічку. Ольга Соколовська, Олександр Пономарьов, новини, телеканал «Інтер».